Привіт-привіт! Сьогодні давайте коротко поговоримо трошки про чесність і про доброчесність. Знову, мабуть, раз в рік, раз в два має виходити таке відео, тому що періодично трапляються випадки, коли про це варто поговорити і з людьми, і з аудиторією, щоб всі розуміли, що насправді відбувається і чому. Чому нас на українському Ютубі дуже часто обманюють? Так, я зараз виступаю в ролі автора, але дуже часто я ж також виступаю в ролі споживача інформації, споживача контенту. І мене дуже обурює, дуже дратує, коли мені нав'язують свою думку, не повідомляючи мені про те, що вона є проплаченою. І одна справа, коли це роблять компанії, які в цьому свідомо зацікавлені. Коли ви заходите на сторінку каналу бренду компанії, вам зрозуміло, що вони будуть піарити себе, свою послугу, свій бренд. Вони показують якби свою діяльність з цим пов'язано, і тут ніяких питань не виникає, тому що це і так само собою ясно. Проблема виникає, коли це робить а-ля інфлюенсер. А особливо виникає проблема, коли це робить людина, котра має вже велику вагу і при тому претендує на якусь незалежність. Наводжу приклад. Канал американський Solar with Martina. Так? Дівчинка Мартіна показує, Америка, так, Штати. Дівчинка Мартіна працює на компанію інсталятора і показує при цьому товари, які вони продають, проводить тести, досліди, пояснює, розказує в підтримку підтвердження своїх слів, бо вона є фактично маркетолог, продавець цієї компанії, вона їх може змінювати періодично, але тим не менше, це її канал, вона це веде по-чесному і там це допускається. А канал Everyday Project with Dave, де людина самостійно займається цими речами, так, він є інсталятором сам по собі, але крім того, він проводить цікаві досліди, пояснення, роз'яснення щодо певних тих чи інших речей. Но він регулярно показує товар, який є, скажімо, наданий якоюсь сторонньою організацією чи компанією йому в користування для тесту, і він про це повідомляє по-чесному свого глядача. Так само абсолютно по-чесному себе веде Геррі з каналу Gary Does Solar, британський, наприклад. Так само ведуть себе деякі польські друзі, деякі німецькі друзі. Я вже не буду називати імен каналів, але ті, за якими я слідкую, вони себе так по-чесному ведуть. Цим зловживає періодично Andy з Off-Grid Garage. Він маніпулює вами, періодично вдягаючи свою червону і чорну футболку там, де це йому треба. І він не ставить галочку повідомлення про те, що він отримав товар від іншої сторони за безплатно для тесту і так далі. Він це робить там, де йому вигідно, де йому приплатили більше. Я його на цьому декілька разів ловив, і я після цього від нього відписався. Мене не цікавить такий контент.
І цим дуже сильно почали зловживати в нашому YouTube просторі українському люди, які мали би цього не робити. Звертаюсь до каналу Green Power Talk. Скільки будете продовжувати вести і нести неправду за проплачені гроші? Ну невже не вистачає совісті поставити галочку? Це ж не складно. Ось там відео, коли ви заходите, і галочка прямо прямим текстом пише, якщо ви отримали щось цінне від третьої сторони, ви зобов'язані нас про це повідомити. Це одна галочка. Не вистачає яйок. Це важливо, щоб всі розуміли, що людина, котра називає себе головою асоціації всіх по сонцю там і ще там по батарейках, робить проплачені речі, але при цьому про це не заявляє. Це введення людей в оману. Ну чому мені, коли я отримав оцей телефон, бачите, Оскал, Пілот 1, вже, бачите, трошки почухався за певний час, за півроку користування. Коли я його отримав 1 січня 2025 року, точніше, відео вже вийшло 1 січня 2025 року, в день офіційної його прем'єри, да? Розумієте, я злітав в Китай, купив телефон, привіз сюди, зробив відео і 1 січня день прем'єри запустив. Правда, яка шикарна історія? Ні, так не було. Я його отримав від виробника безпосередньо за декілька днів до того, щоб був час зняти, розпорядитися, показати і так далі. І мені вистачило, я і поставити оцю галочку. Повідомити про це всім. Це нормально. Чому зубри, котрі в мене на каналі з'являлися в декількох відео, я вже зараз не буду називати їх кількість, які це конкретно були, теж містять цю галочку. Це нормально. Коли люди знають, що вони можуть розуміти, що тут може бути думка сказана певним чином, тому що даний товар був отриманий безоплатно в якості спонсорського контенту. Що мені вам сказати? Заява. Сеплос вперше в Україні. Green Power Talk віщає. Слухайте, да ми рік назад купляли з вами батареї JBD, де я в кожному відео кричав, що це батарея на основі BMS Seplos, активного балансира Seplos, корпусу бляха-муха Seplos. Подивіться, в кожному відео це було сказано. В кожному. І коли я їх розпаковував, показував, розбирав, вмонтували, я про це заявляв регулярно і постійно. І хто писав коментарі, питав як, я давав і посилання на документацію Seplos, і на додаток Seplos, тому що це Seplos. А JBD – це завод-зборщик.
Так, в них є продукти OEM, які вони ще в іншому місці купляють, тому що Seplos теж свої продукти не всі виробляє самостійно. Вони теж OEM. І з цим треба дуже обережно. Це нормально, коли в Китаї 2-3 крупних виробника інверторів, які брендуються всіма можливостями. Але плати виготовляються на двох заводах, наприклад. Ну, насправді трошки більше. Но тим не менше, є завод Sorotec, завод плат для інверторів, а є бренди ESUN, Anenji, Anern і куча дрібніших інших. Є завод SRNE, який намагається робити плати, але ні, частину плат він теж закупляє у того ж таки Sorotec. Частину, не всі. Ух. Слухайте, просто ну, це важливо для розуміння. Коли ми купляли JBD, ми їх гребли як не в себе. Я купив тоді, зараз скажу скільки, 5 акумуляторів собі в першій партії, 4 товаришу, 1 племіннику, це вже 10. Тоді 5 друга партія мені, і ще десь між ними загубилася партія на 2 акумулятори стрийку. І коли 17 було куплено, заплачено грошима, то вони до мене вже під час відгрузки останньої другої партії звернулися. Ми тобі подаруємо ще один акумулятор. Я такий, ой, дякую. Я не беру, давайте два. Два ні, один дамо. І так, у мене в гаражі отам лежить акумуляторний блок, подарований від JBD. За те, що я їх у них багато і купив, і плюс допоміг з тим, що показав людям, де можна купляти нормальний товар, не переплачуючи. Вставочка, важлива вставочка в розрізі всім іншим. Чому зараз у мене зникли відео з акумуляторами і з JBD, і з інверторами, в принципі, теж. Особливість дуже проста. Зараз невигідно їх купляти на Alibaba, зараз невигідно їх брати в Китаї, тому що, слава Богу, дійшло до наших бариг, що вони не зможуть заробляти на товарі, перепродаючи його вдвічі, втричі дорожче. Слава Богу! І я дуже радий, що я до цього є причетний і що я допоміг цьому статися. Хай моїми маленькими невеличкими кроками. Ринок тут зараз цікавіший, ніж ринок там. Дуже часто виникає ситуація, але шукайте, я не буду за вас шукати ціну, коли тут можна купити інвертор дешевше, ніж в Китаї, коли тут можна придбати акумуляторний блок дешевше, ніж на Alibaba. Обережно рахуємо ціни, це те, про що я завжди наголошував, за ціною треба завжди ганятись. А тоді, коли це було вигідно робити там, ми це робили, я це робив. Що в цьому поганого? Отака от особливість, малята. І коли ми будемо розбирати той акумулятор, бо там цікаво, там Seplos 4.0 блок, і BMS від JBD OM, а виробник насправді LWS. От там я теж галочку поставлю, тому що мені яйок вистачить. Давайте будемо чесними до кінця. Це важливо. Це важливо для того, щоб ринок розвивався і рухався.
Всі товари, котрі ви на моєму каналі знайдете, вони були проголосовані баблом. Моїм особистим, і я маю право говорити про них те, що вважаю за потрібне. Крім декількох, про які я вам позначав. Це оцей, це зубри, і це отой блок акумуляторний JBD, який ще ніхто в очі не бачив, але побачить скоро, можливо, протягом місяця. Не знаю точно. Там цікаво, там є на що подивитися. Бажаю всім нам чесності перед собою і перед усіма іншими. Від Green Power Talk я відписався і назад не повернусь. Тому що мене обманювати не можна і не треба. Майте совість. Я вже про це не один раз говорив і буду продовжувати про це говорити. Обережно. Не всюди вам кажуть правду.